Психонула і забронювала для нас чудовий будиночок на узбережжі. Подумала, що коли забронюю будинок і зберу валізи, причину для відмови буде складніше знайти.
О, тут непогано. Діти такі щасливі.
А вайфаю нема. Неси битку.
Вибачте, що потурбували. Це наш будинок.
Це ваша оселя?
Ми якраз поверталися додому і сталася несподіванка.
Ви хочете лишитись тут? Тут ми зараз.
Вони мають поїхати.
Хай думають, що все буде гаразд.
Усе ж дійсно буде гаразд, чи не так?
Україні надзвичайний стан.
Щось відбувається, і я ні на йоту не вірю їм.
Я вам сказав уже все, що знаю.
Я вам не вірю.
Особисто я заради сім'ї віддав би все. Порад не даю. Далі кожен за себе.
Негайно в машину, чуєш?
Ви реально не в курсі? Щось там відбувається.
Невже не бачиш, що коїться навколо?
Я просто хочу зрозуміти, що відбувається.